Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Залужний жорстко виступив на, зараз я скажу, зустрічі з українськими студентами в Лондоні. Він сказав, що він проти, щоб мобілізаційний вік знижували. Тобто 18-25 а не призивати. І тут є така річ, чи дійсно дослухаються до Залужного, чи дійсно не буде влада знижувати мобілізаційний вік. Давайте подивимося спочатку це. Як думає про зниження мобілізаційного віку наша влада? Як вони думають про це? Ну, от вони у них дійсно. О, і Зеленський своєю персоною. Ви бачите, тут навпаки хочуть пробити двері. Пробити двері. Вони вже під, бачите, молодь, вони взяли їх під приціл. Тобто влада хоче дійсно призивати молодь. Хоче. Поступово. І знаєте, якось це якось хочеться, ну, хочеться мені сказати. Вони це вже пробували. Вони вже це пробували обговорювати. Ви знаєте, як діє влада. Вона закидує якісь ловушечки через свої говорящі голови, такі як Арестович, Безугла і Подоляк. Є такі в них блогери дуже великі, такі як Медведюк, чи як його? Медведюк? Як його прізвище? Неважливо. Давидюк. Микола Давидюк, здається. Ось. Світан, хто ще в них є? Ну, багато. Давайте так, багато. В них багато. Іванов, Петров і тому подібне. Не будемо зараз усіх, тому що це треба по списку дивитися. Ось, тому тут спочатку будуть прощупувати, скажімо так, пробувати відкрити двері, помаленьку, помаленьку, але періодично вони це будуть зачіпати. У них це в планах є стопроцентово. В планах є. Ще знищити наш генофонд конкретно хочуть. Так. Що ще хочуть карти з цього приводу сказати? У мене таке відчуття. Ну от, щоб знищити. Щоб знищити наш генофонд. Так, як я і сказала, нашу молодь. Щоб залишилися маленькі дітки і мамочки. І більше ніхто, щоб не лишився.
Да. Угу. Щоб потім можна було запрошувати всяких азіатів і тому подібне. Нічого проти азіатів не маю, хоча маю. Гаразд. Дійсно, таке є. Кроки Залужного, чи буде він ще щось робити для цього? Щоб це, ну, якось це він попереджає, так? Але чи зможе він чомусь завадити? Скоріше всього, не зможе. Навряд ли. Навряд чи зможе. От якщо б він став президентом, то зміг би. Я вже говорила, що десь в якомусь відео я вже говорила, що сімейка планує Залужного, щоб він став президентом. Але це окрема тема. З одною клієнткою я робила регрес. Коли в мене буде наступне, я знову подивлюся, тому що кожна людина відчуває, бачить щось одне, розумієте, кожна людина своєї колокольні бачить. Ось якось так, мої дорогенькі. Поки що в нього немає цих ресурсів, він єдине, що може висловитися, культурно взяти і висловитися. Але зробити я не бачу, що він щось може. Тут уникнути буде важко, бо він не займає тієї посади. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!